21 -е століття, чому переживши потужний ривок розвитку цивілізації через науковий прогрес, сьогодні суспільство почало божеволіти? Людей дедалі більше наповнюють депресія, розчарування, зради, страждання та страхи все це через те, що в 21 столітті науку замінили фантастикою. Наука завжди була заснована на фактах, а фантастика є вигадкою та плодом уяви. Наприклад, наука, біологія і закон біогенеза відкрити Луї Пастером, свідчить, що життя виникає тільки з вже існуючого життя, бо як джерело життя дає життя всьому живому, і це наука. Але свідомість людей впроваджується фантастика про проходження живого з неживого у наслідок чистої випадковості, і це призводить до пошкодження розуму. Візьмемо геологію: лице землі спотворене всесвітньою водною катастрофою, описаною у Біблії. Спочатку материки були створені богом як один великий континентальний масив. Масиви суходолу були відірвані один від одного. Всесвітній потоп призвів до катастрофічних розломів та сміщення літосферних плит, і це наука. Мільярди років Землі це фантастика. Сьогодні наука має сотні наукових аргументів на користь молодості Землі, сонячної системи, галактики та всесвіту. Розглянемо астрономію. Сонце зменшилося з швидкістю приблизно півтора метра на годину, що становить один відсоток за тисячу років. Сто тисяч років тому Сонце було удвічі більше, ніж зараз. 20 мільйонів років тому воно торкалося б поверхні Землі. Однозначно, вік Землі. Та сонце у мільярди років це фантастика. Подивимося лінгвістику. Сьогодні на землі налічується близько 7 тисяч мов. Гіпотеза походження мови внаслідок дії радіації на мозок примата це фантастика. Божественне походження мов це наука. Бог створив людину і дав їй здатність говорити та розуміти слово. Потім, під час будівництва вавілонської вежі, Бог помножив мови. У день виливу Духа Святого Бог знову дав святим людям говорити і проповідувати Слово Боже мовами народів, яких вони не знали, і це науковий факт. Протягом усієї історії християнства віруючі люди отримали дар говоріння мовами, яких вони не вчили для проповіді Євангелія. Це незаперечний теологічний.